Усім привіт! Мене звати Валя і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде таке влогове відео, думала познімати, як я читаю, але не склалося, потім розкажу чому. І в влозі буде готування, трошки Кам'янця, трошки мене, трошки розмов. Тому бажаю вам приємного перегляду. По моїх планах на сьогодні мені треба винести в першу чергу величезну купу сміття, тому що за останній час мені прийшло багато посилок. І враховуючи свій досвід проживання в Вінниці, коли всі ці коробки складались на балкон, по-перше, тут немає балкону, немає місця, куди складати. По-друге, я вирішила, що якщо мені ці коробки не треба, я зразу їх виношу на смітник, комусь там вони, може, будуть треба, може хтось їх забере, може не забере, не знаю. Подальша їх доля мене <laughs> не цікавить. А далі мені потрібно в магазин пройтись. Будемо сьогодні з вами готувати, я буду готувати, будете дивитись, скоріш за все, рагу. Я дуже хочу знайти баклажан. Я не бачила баклажана давно в магазині, і я надіюсь, я його знайду. Надіюсь, надіюсь, дуже сильно. І на пошту збігати. Поки в планах, напевно, все. Може, я ще почитаю. Зараз читаю другу частину трилогії Майка Омера «У пітьмі» книжку. Це така трилерна книжка, детективна. Мені подобається. Все, я погнала. І забула сказати, сьогодні хочу піти підстригти кінчики. Я не стригла кінчики з березня минулого року. Я бачила біля себе, біля дому перукарню. І без різниці взагалі, де їх стригти. Не знаю скільки. Думаю, сантиметрів десять, якщо я відстрижу. Заклала дуже ефектно. Отак, напевно. Тому що волосся вже дуже довге, і мені не сильно подобається, не сильно подобаються кінчики. Я була в магазині і на пошті на силу донесла цю посилку з поштомату. Ви подумаєте, боже, скільки всього можна було замовити? А насправді я зараз покажу, що там велике таке лежить. Тут, секунду, ось таке величезне мило. Тут п'ять літрів, воно наче лимонне, я не пам'ятаю. Погнали далі. Тут у мене котячий корм, кілограм, кунжут, Рис. Два таких кисло-солодких соуси. Я коли вже їх брала, в принципі, мені сподобалось. Сулугуні. Куряче філе. Дві штучки. Помідора. Томат. Така величезна. І просто <laughs> цілий пакет огірків. Я не люблю пакетики брати, тому набираю так. Лею стільки на кожний раз на самі овочі. Стараюсь так робити. Що я буду готувати з цього набору продуктів? Хочу зробити рис з куркою в кисло-солодкому соусі, типу щось битих огірків. І я думала зробити капрезу. Купила помідор. Я знаю, що капреза робиться наче з моцарелою, а не з сулугуні, але я спробую так. Не знаю, чи буду сьогодні робити його, чи не буду. Побачу. Побачите, напевно, і ви. У мене трусяться руки від е, важкої посилки. Вже помила огірки. Ви спостерігаєте історичний момент, коли соус з сушів дійсно десь знадобиться. Лот номер один. Биті огірки. Я думала нарізати їх якось гарніше, але не доля. Курка в кисло-солодкому і отут вариться рис. Подивіться, що мені прийшло. Цілий ящик пахлави. І знизу ще рахат лукум і чурчхела. Якщо я правильно сказала. Боже, краса! І тут у мене ще дві книжечки від Книголенду. У них зараз класні акції на ці книжки. Якою я була. Нічого не знаю про цю книжку, лише бачила хороший відгук. І мідноголовий демон. Яка вона товста. Я знаю, що тут дуже маленький шрифт. Клас. Шрифт дійсно малесенький.
Від нього вже віє таким.
Найкращий сніданок – це вчорашня вечеря. Тут були запечені роли. Вони, звичайно, не такі смачні, як вчора, але є в цьому своя атмосфера. Яка прикрість забирати з пошти посилки, коли вони не тобі. Пані та панове, розпаковка. Рагу сьогодні не буде, тому що не було ні кабачка, ні баклажана. Я засмучена, але як вже є. З самого верху лежать сардельки. Була вже розкрита тут упаковка, бо я зустріла по дорозі собаку, дала йому сардельку, він не їв і ліг спати. Я надіюсь, він з'їсть потім і поділиться своїми друзями. Дій. Далі знов армія огірків. Я вирішила, що я буду робити салат. Скоріш за все. Просто салат з овочів. Вже не биті огірки, ніякі такі. Перець червоний. Хліб. Я так розумію, що його випікає Сільпо. І коли я його брала, він ще був гарячий. Такий класний. Салат. Далі дуже, дуже, дуже багато кави для мого хлопця. У нього ось тут є кава. І я взяла ще Сільпо зараз акція. Взяла різної. Може, хтось теж таку п'є. Сміттєві пакети. Далі три помідори жовті. Чогось мені запали в душу жовті помідори. Не знаю чого. Така маленька ковбаска.
І останній лот у нас макарони. У мене є спагетті, але я вирішила взяти ще такі. Так що, що сьогодні на вечір планую? Планую салат просто з макаронами і з сардельками. Мало бути рагу овочеве, але мене сільпо підставило. Ні кабачка, ні баклажана. Я вже повернулася в квартиру, підстригла кінчики, показувала вам шматочок на вулиці. І зараз показую, що я читаю. Я вже сказала, мені здається, перед тим назву. Це книжка «У пітьмі» Майка Омера. І, чесно, в мене була ідея зняти щось типу такого влогу, де я буду читати цю трилогію. Але я знаю, що Майк Омер, сподіваюся, правильно говорю його прізвище, він має зв'язки з Росією, а саме він продав права на екранізацію своїх книг, цієї трилогії, зокрема. Тому мені дуже не хотілося якось популяризувати його зайвий раз, але все одно поділюсь з вами тим, що я читаю, бо, наскільки я знаю, видавництво, яке його видавало, Букшеф, припинило видавати його книги, і вони зараз розпродають залишки. Тому, на жаль, так сталося, тому що книжки хороші, дійсно, але вирішувати вам, чи підтримувати автора таким чином, читаючи його книги, чи не підтримувати. Що розкажу вам історію. Вчора я не приготувала їсти, тому що я спала. Мені не соромно. Ми замовляли з хлопцем їжу, і він замовив бургер з назвою «Найгостріший бургер Кам'янця-Подільського», щось таке. Це було жахливо. Він його не доїв, а він дуже сильно любить гостре. Я коли його вкусила, я ніколи в житті стільки не гикала. Я не знаю, як люди їдять такі бургери. Я подивилась склад, там, напевно, напевно, <laughs> там точно гострий соус. Напевно, там якийсь перець халапеньо, чилі і все гостре, яке тільки можна було зібрати, але це було жахливо. <laughs> Просто я більш не хочу таке їсти. Люди, які їдять гостре, ви для мене якийсь нонсенс. Як таке можна гостре їсти? Це було найгостріше, що я їла в своєму житті.
Що десь?
Покажи мені стаканчику. Тебе скину в YouTube. Для вас це суцільне відео, для мене це вже не знаю, який день, коли я знімаю. Сьогодні йду знов на пошуки кабачка. У мене вийшов такий е, домогосподарський влог. Сподіваюсь, я його знайду, але мені здається, що ні. Так само і не знайду баклажан, і не буде рагу, і ми будемо все-таки їсти сердельки з макаронами або сосиски. Тому що сердельки ми з'їли без макаронів, треба купляти щось нове.
І ще, до речі, факт. Тут в Сільпо не продається чогось запакована курка. Тільки на вагу. Я така перший раз прийшла, шукала її, напевно, хвилин двадцять, переборола себе, підійшла до консультанта, вона каже, у нас такого немає. І я така, прикольно. Зараз буде максимально швидка розпаковка, просто все зразу. Кетчуп сьогодні купила, сардельки, ковбасу, два хліба. Просто не втрималась. Вони, боже, дуже класні. Як вони пахнуть, я дуже шкодую, що не можу вам через екран передати, і вони гарячі. Це Сільпо саме пече, папір туалетний. І сьогодні я купила книжку. Я знайшла, де ка ес де знаходиться. Якраз е, там, куди я ходжу в Сільпо, взяла таку книжку. Лишаємо анотацію. Мене щось потягнуло на трилери, хоча, здається, літо, романтична там погода, е, має бути навпаки, хотітися легкості. <laughs> У мене це не так. Показую вам нашу сьогоднішню вечерю. Такий салат овочевий, будуть сардельки і такий макарон.
Називається. Алекс. Алекс поліцейський з
У сьогоднішньому відео вже з вами прощаюсь. Дякую вам за перегляд, за те, що розділили зі мною ці декілька і не зовсім декілька днів, тому що відео, процес зйомки розтягнувся. Мені буде бла-бла-бла. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!